І про цей день в історії двадцять шостого лютого, але сто тридцять п'ять років тому з легкої руки француза Літре було запущено в обіг слово «мікроб». Кожен школяр знає, вони живуть скрізь, навіть на глибині десяти тисяч метрів і в атмосфері рідкого гелію. А ось так виглядають ті, з якими щодня маємо справу, тримаючи гроші. Студент-фармацевт з Румунії рік тому навіть зробив з цього арт-проект «Життя на грошах». Сказав, що найбільш стійкий стафілокок, тому мийте руки. Гроші – об"єкт найбрудніший. Чи знають про це українці, чи здогадуються, зараз запитаємо. Тож всім мікробам присвячується.
На руках.
Чому?
У чоловіків, тому що весь час здороваються.
Мабуть, на кухонних губках, якими моють посуд.
Біля комп'ютера, на робочому місці.
В школі.
Чому?
Тому що там дуже багато дітей.
Во рту.
Чому?
Потому что люди много разговаривают.
Я думаю, что они в зубах, на зубах, и надо их уничтожать.
Найбільше мікробів на грошах.
Чому?
Бо вони, це один з багатьох предметів, які дуже часто переходять із рук в руки.
Мікробів? Ну, зараз, наприклад, мікробів більше мобільні телефони.
Мікроби серед нас ходять.
Там, де не миють.